Хочу сказати, що в нас з'являється ще одна людина, яка очима незалежного глядача, а ця людина пройшла конкурс і е, є членом комісії журналістської етики. Serhiy Shturkhetskyy буде дивитися, слухати, аналізувати. Можливо, найгарячіші його думки з'являться зразу на сторінці «Клуб реформ» у Фейсбуці. Ви зможете через нього комунікувати з нашою площадкою. Отже, так, так ми починаємо. Нас дивився Сергій, незалежний глядач. От хочеться просто подивитися, як, що він побачив, що він почув, в нього, напевно, є що сказати.
Так, Романе, дякую. Знаєш, важко бути голосом народу після пана Авеладзе, бо, по суті, він був голосом народу на цій програмі, і так багато його простих, в лапках, запитань залишилося, на жаль, повисло в повітрі і залишилося без відповіді. Чому нема стільців у паспортному столі? Чому, навіщо скільки паперу? Чому е, взагалі не відбувається якось спрощення економічної і іншої, інших галузей? А от щодо, знаєте, таких синіх карток дискримінаційних, антидискримінаційних, які вже введені в футболі, то, чесно кажучи, двічі хотілося їх е, піднести. І, зокрема, Романе, це стосується і тебе, тому що уречевлення людей не є е, навіть при провокативності такого характеру ведучого і при всій повазі до тебе не є можливістю.
Уточни, бо просто, щоб просто зрозуміли, що.
А там було голосування за вітренків та інших речей. А справа в тому, що ці речі, як ти назвав, насправді є людьми, і насправді від них також дуже багато в чому залежать ті реформи, про які ми говоримо. Ну і друге, картка синя, антидискримінаційна, так само, перепрошую, до, іде до пана Шимківа, тому що говорити про сімдесятирічного суддю, який щось там не те робить, це ейджизм, тобто дискримінація за віком. Очевидно, мова йде про те, що цей суддя не є, не є, прав, не є правим, тому що він виносить неправосудні рішення, а не тому, що він є просто старшою людиною, правда? Але це треба доводити. Окей, а тепер щодо присуду. Як ви знаєте, існує щонайменше шість журналістських стандартів, і ми їх можемо оцінювати від нуля до одиниці. Нуль – повне ігнорування, один – повне дотримання. Отже, стандарт перший – баланс думок і точок зору. В цій програмі формат програми не передбачав присутність тут експертів, які були б взагалі проти реформ. Тому, власне, респект ведучому, тому що якраз були представлені люди і з влади, і опозиційні, ну, до влади, скажімо, люди не з влади, але які говорили з різних точок зору про ті ж самі реформи. Єдине, тільки мене наш налякав один зворушливий момент, коли і пан Пекар, і пан Винницький почали говорити, хай буде е, і Айварас, хай буде Дмитро, оскільки вони хоча б е, ходять на ці ефіри, бо що ж буде, якщо їх не буде, то це взагалі.
Е, але й добре, один бал е, за баланс думок і точок зору. Розмежування фактів і коментарів. Обов'язково потрібно розмежовувати, що є фактом, а що є коментарем. На жаль, не всі наші шановні експерти, а, за винятком того ж самого пана Авеладзе, говорили, на мою думку. Більше того, багато хто говорив а, про те, що, як всім відомо, або кожен вживав, або всі. І тому за цей стандарт нуль цілих п'ять десятих бала. Е, ще є один стандарт – це достовірність або посилання на джерела. Ну, чесно кажучи, папка в руках, а, здалеку показана, вона не завжди є а, певним фактом, хоча єдине тільки, що ті бажаючі люди, які хочуть, можуть перевірити це на сайті і перевірити дійсно ті документи, які є в пана Дмитра в руках. Ну і е, так само підібраність е, цих е, експертів, знову ж таки, респект до ведучого, дозволило нам, що коли пані Севастьянова згадала про якийсь рейтинг, так, дерегуляції, тут відразу ж отримали підтвердження чи спростування від е, пана Винницького. Тобто нуль цілих одна, одна, одна ціле балу – це за достовірність. Точність. Або е, це говориться про те, що усі повідомлені факти повинні бути перевірені. Ну, ви бачили, що в нас виникла дискусія, і до цих пір вона не з'ясована. Скільки ж все-таки поліцейських, а е, в формі поліцейських зараз знаходиться старих міліціонерів?
сорок відсотків ми вже з'ясували, то вже запізно.
Ви вже з'ясували, окей, але нуль цілих п'ять десятих бала, не тільки там.
Так.
Ну і якщо говорити жартівливо, я не знаю, чи пан Роман перевіряв всіх паспорти, всіх ведучих, але ну, я тиснув руку багатьом з них, так, це дійсно вони, <laughs> ті, хто є. Ну і повнота поданої інформації нуль цілих п'ять десятих бала. Справа в тому, що наш формат передачі не передбачає відповіді на запитання, хто, що, де і коли. Про це говорив Віталій Гайдукевич на випадку новин. А ми хотіли почути, очевидно, в цій публіцистичній програмі відповіді на запитання, як і чому. На жаль, не завжди це було е, почуто. І е, шостий, тут нуль цілих п'ять десятих бала. Ну і один бал за доступність, незважаючи на те, що за слово solution і solution, да, і Є Б Р Р хотілося вже знизити зразу цей бал. Давайте перенесемо, е, давай но перенесемося в сільський клуб. Е, там все те саме, мінімум декорацій, кілька стільців. Єдине, тільки трошки холодніше, але ви погодьтеся, наша би дискусія мала би бути трошки доступнішою. І того чотири цілих п'ять десятих балів. А, ну, ще можна півбала зняти за недотримання гендерного балансу, пане Романе, тому що е, п'ятдесят чотири відсотки мешканців України є мешканками, а шістдесят шість відсотків голосують саме виборці, жінки.
Сергію, е, е, дякую за таку, за щоденник нашої програми. Так цікаво буде. У нас на наступних програмах ми будемо мати значно швидший кон- контакт через тебе із аудиторією прямо під час програми. Але за оцінки, от такі от оцінки з точки зору стандартів журналістської етики, я думаю, цікаво було вам почути.